Він сьогодні вже звільнений, да?
Він керівник.
Він
До кінця
Він ще до кінця дня
Почекайте.
робочого дня він
працює.
Він звільнений.
виконує свої Він легітимний.
Він має ознайомитись легітимний.
Він легітимний. Ви записалися в журнал.
Я з вами не сперечаюсь.
Ну.
Я просто пояснюю свої дії.
Чому ви не пускаєте пресу, коли керівник митниці запрошує?
Можна я розкажу? Можна? Не перебивайте.
Ні, будь ласка, але ви не пускаєте пресу. Стали на проході.
Можна говорити? Можна говорити.
Ви розумієте, ви міліціонер податкової міліції.
Тоді можна вас на кілька слів?
Да.
Що ви робите на митниці? Розкажіть мені, будь ласка.
Дивіться, у вас була час на прес-конференцію. Ви задали Вавровському всі питання.
Ми хочемо в кабінет пройти.
Там документи.
Всі питання.
Керівник митниці запросив до себе.
Митниця є режимним кабінетом. О, тьфу, приміщенням.
Ну ви, при... ну ви міліціонер податковий, що ви тут робите?
Чого ви перебуваєте? Ну почекайте, будь ласка.
Ви ж не даєте мені
То що, йде
Ну
сказати.
блокування, я не розумію.
кажіть.
Ну.
Да, іде блокування.
Я запрошую всіх журналістів від імені Олега Вавровського, будь ласка.
Всі. Ну, ця людина взагалі непонятна
До
Керівник митниці запрошує до
хто.
шостої години він
себе.
Е, ну все.
діючий. До шостої години по
Блокуйте.
Ви, будь ласка,
Будь-які.
закону
передусім
Підете
діючий.
представтеся.
додому, да, ви хто?
Цехмайструк Олександр Митрофанович, відділ власної безпеки Д Ф С.
Проходьте, будь ласка. Хлопці, я вас дуже прошу. Це беззаконня. Це беззаконня, хлопці.
Що, я не
Це
На
понял.
беззаконня.
Пресу не пускаєте, чи що?
прес-конференцію ви, ви змогли.
Вони хочуть подивитися документи.
Ви не ви рішення приймаєте, а керівник митниці приймає рішення.
Послухайте,
Без
Чому ви на себе
будь ласка,
питань.
Керівник.
повноваження ці берете?
Дивіться, керівнику
Керівник.
до шостої години ця людина діюча.
митниці дадуть документ на руки. Він вам покаже або не покаже. Ми не можемо.
Да.
Слухайте, чого ви вирішуєте? Хто ви такі, щоб вирішувати на
Це, це документ,
Але ви розумієте,
митниці?
це документ Д Ф С.
що...
І це стосується його, да?
Дивись, давай так.
Тобто це
Давай подивимося. Ти ж юрист трошки
Він запросив сам.
підпорядкування.
маєш.
Ми хочемо подивитися картини в
З його доль.
Дивись.
нього в кабінеті чи ще що-небудь.
М? Давайте так.
Людина запросила до себе.
Ми до шостої вечора записані, можемо зайти.
Якщо ви хочете картини.
Дивись, закон про запобігання корупції.
Ну от бачите, черговий каже, що нікого тут не було.
Ні, не сказав такого черговий.
Беремо п'ятдесят другу статтю.
Всі записалися.
Не заплановано ні прес-конференції, нічого не заплановано.
Я, я позавчора приїхав і маю
Ну, дільничий відбирає заяву.
Нам було анонсовано, я не знаю.
бумагу з НАБУ по роз'ясненню.
Ким?
Ми реєструвалися.
Ким?
Керівником.
Керівником.
Він, на лік... Він сьогодні перший день на роботі після чотирьох місяців.
Сьогодні я анонсував.
Бачите, ви сказали, що він на роботі.
Да?
Він сьогодні на роботі.
Хто забороняє журналістам працювати?
Ну я його бачив.
Звільнений, звільнений він з завтрашнього дня.
Я ще одну. Завтрашнього.
Сьогодні він на
Ви статтю
Сьогодні до
Сьогодні людина себе
назвіть, по якому, по
кінця дня він продовжує виконувати
запрошує до себе в кабінет.
якій він не має права зайти.
свої обов'язки. Чого ми не можемо зайти до
Хто конкретно?
То
Ви, будь
нього в кабінет?
що ви
ласка,
Я ще раз.
були.
поясніть,
Е...
Чому ви
Люди
Кабінет до нього.
блокуєте
добрі, це
на які
митницю?
порушення
Ви...
умови ми не можемо
Митницю
закону, я ще раз кажу.
туди зайти.
ніхто не блокує, он буквально тут бракера ходять.
Ну як це? Ви стали, ви не пускаєте.
А я вам зараз покажу, що тут.
Ну, чому ви, чому ви не пускаєте? Розкажіть, будь ласка.
Зайдемо і вийдемо.
Ну, що ви тут, в чому тут проблема?